350 пасхальних кошиків. Спершу все купили, запакували і ось розпаковують, щоб посвятити.
Там є пасочка, є шинка, ковбаска, масло, хрін, яйця і маковий завиванець.
Григорій Федак великодній подарунок від мальтійців отримує щороку. Так було і минулої Пасхи.
Дуже добре, печиво дуже гарно, смакувало добре, так що.
А родичі якісь приходили в гості, або ви до когось в гості?
Та я таких вже не маю рода, маю одного брата, але він так, знаєте, зі мною. Жінка не пускає.
Хтось прийшов за кошиком до церкви, інші чекають на гостинці вдома. Тому мальтійцям, щоб встигнути розвести паски по усіх домівках, потрібно освятити їх заздалегідь, коли цього ще ніхто не робить.
У нас є вже п'ятий рік поспіль дозвіл від Львівської церковної влади, від церкви Юра, і отець Швагла має можливість освятити у Чистий четвер паски. І треба сказати, що підозрюю, що Львів і мальтійці є першими в Україні, котрі освячують паски.
Пасхальні кошики освятили для самотніх пенсіонерів, малозабезпечених львів'ян і багатодітних сімей. У Петра Галущака дітей шестеро.
Кожна допомога є важлива. Сказати, що це великий кошик при тих своїх, оскільки в мене самі сини, звичайно, що ми ще щось і самі стараємося. Але кожна допомога важлива.
Що тобі з того найбільше смакує? А це що таке?
Маківничок.
Маківник.
Для тих, хто не зміг прийти цього дня до церкви, мальтійці привезуть пасхальні кошики додому, аби у Великдень ніхто не залишився забутим. Христина Стець, Олег Кухар. Головні новини Львова.